Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня. В цьому відео покажу на прикладі власного рахунку, як працює R E S P. Ми відкрили R E S P рахунок з Wealthsimple і почали робити внески на освіту нашої дитини. В липні двадцять п'ятого року ми внесли дві з половиною тисячі доларів до R E S P, і вже в серпні держава нарахувала п'ятсот доларів від C E S G і ще п'ятдесят доларів від A C E S G. Всередині R E S P аккаунту ви можете інвестувати ваші кошти в акції чи E T F, і приріст капіталу та дивіденди не будуть оподатковуватися до моменту зняття цих коштів. Саме завдяки інвестиціям баланс в нашому аккаунті виріс більш ніж на десять відсотків лише за останні п'ять місяців. Підсумовуємо, ми внесли дві з половиною тисячі доларів в липні двадцять п'ятого року, і станом на грудень цього ж року ми маємо три тисячі триста доларів на рахунку R E S P завдяки державному гранту та інвестиціям. І це лише початок. Попереду ще багато років внесків та інвестування. Тож, якщо у вас є діти, відкривайте R E S P рахунок і починайте накопичувати на освіту вже сьогодні. Навіть невеликі суми протягом десяти-п'ятнадцяти років можуть значно полегшити фінансове становище вашої дитини в роки навчання в коледжі чи університеті. Більше про те, що таке R E S P, як він працює і що потрібно знати, у закріпленому відео. Підписуйтесь на канал і будемо розбиратися у фінансових питаннях в Канаді разом.